Так, я стосовно мови. От я, знову ж таки, весь час моніторю ці інтернетівські, мас-медійні, ці всі засоби і так далі. Ходжу по вулиці, особливо на Печерську. Ви знаєте, я такі радий, коли я чую, дуже рідко, коли маленькі діти говорять з батьками українською мовою. Але коли я чую, як тинейджери, от у мене є та Поплавського, потім якісь там академія, ми зараз всі академії дизайну і технологій. Коли під час обідньої перерви ця молодіж і подростки починають говорити матюк на матюкові і все кацапською мовою. Це просто жах. От у мене, знову ж таки, виникає оця формула «втрачене покоління». Але я хочу стосовно мови таке сказати. Коли оці язикоговорящі виправдовують, що вони не можуть перейти на українську, бо, як кажуть, я всю жизнь говорила или говорил на русском, тяжело перейти на мову. Так от відповідь яка? Всю твою жизнь, оці пришелепкуваті, да? Всю твою жизнь не було війни. Ти взагалі усвідомлюєш різницю цей язикоговорящий до війни і по війні? Отже, я би сказав би так, що язикоговорящих є два класи. Це язикоговорящі військові і волонтери. Да? До них треба як ставитись, їх треба просити, їх треба переконувати і створювати умови як найпростішого, найдоступнішого оволодіння українською мовою. Якщо йде про цивільних, то їм треба зробити карантин, остракізм. Якщо до мене підходять, як туди пройти? Я кажу, я тебе не розумію. Не гавкай, ти можеш сказати нормальну мову. Отак я роблю. Отже, треба зробити все можливе для того, щоб вони себе почували в оці русскоговорящі, з мордаті, накрашені на мерседесах, щоб вони себе почували чужими в цій країні. Не можна пройти повз, коли ти чуєш кацапізми. Треба зробити зауваження. Так що, щоб всі почули. Ти що, сепар? Ти кацап? Ти як ставишся до своєї країни? Не проходьте повз. Знову ж таки, коли дитину вчать і виховують на русском языке, це що роблять? Це закладають бомбу уповільненої дії. Знову прийдуть, якщо буде кацапія жива, визволяти русскоговорящих. Знову буде поділ на дві України. Так от, оці, які русскоговорящі, це не громадяни України по суті, це мешканці.
От я їх називав колись мешканцями, за що мене оці канали Мураєва і так далі, вони мене обізвали мешканець. Так от ви мешканці. І ви із дітей своїх робите мешканців. Отже, таким чином, українська мова на сьогоднішній день, уже скільки про це говорилося, говоріть неправильною, говоріть, можливо, каліченою українською мовою. Вона потім виправиться, аніж хорошою російською мовою. Отже, це мені настільки наболіло, бо я це чую кожен день в тренажерному залі, в гастрономі, на вулиці, серед дітей. І теперішня влада, та, от этот марафон дебільний, даруйте на слові, та, але він заохочує до чого? До цього. Бо чому? Навіть якщо беруть в етер російськомовного військового, да, то питання полягає в тому, та честь хвала йому, давайте йому Героя України, три машини, квартири і так далі. Але є такі самі герої, але україномовні. Бо якщо дитина чує російськомовного героя, подождите, так это герой говорить на русском языке, значить і мені можна. Це приклад. Люди повинні бути відповідальні, особливо перед оцим молодим поколінням. Не робіть з них мешканців. Даруйте, але це просто наболіло. Я знову ж таки, от взяти цю країну, про що ми з вами говорили неодноразово. Миттєво, вона і так була воєнізована держава Ізраїль, а тепер супервоєнізована. Так? Зеленський не перевів країну в функціонування держави і суспільства у війні. Ні. Ні економіку, нічого. Не воєнізована економіка, не воєнізоване суспільство, не воєнізована культура. Оці багато і непоганих пісень, але не означає, що якщо ти співаєш про війну і українською мовою, що це добре. Тому що рівень якості, та, знизився. От для мене пісня – це коли запам'ятовуєш мелодію. Здебільшого це речитатив з кількох слів, там «Слава Україні», «Слава героям», там, і так далі, і так далі, і на тому все. Тобто якість знизилася. Отже, невоєнізована культура, невоєнізована школа, невоєнізоване суспільство, невоєнізована торгівля. Через те, що, знову ж таки, маса яких речей, які людям зараз не потрібні, а вони виробляються. Я маю на увазі і продукти харчування. Треба оцей пакет, харчовий пакет зменшити до рівня необхідних норм за білками, за вуглеводами, за жирами і так далі, і так далі. Все решта припинити працювати на гастроном, а почати працювати на військових, почати працювати на оборонку, почати працювати на те, що, знову ж таки, зміцнить і здоров'я, і наснагу наших військових.
Крім того, якщо їхні батьки, оці мордовороти, знаєте, я по суті жив на Святошино, потім на Лісовому масиві. Так сталося, що живу на Печерську. Не в елітному будинку, ні, але я зненавидів цей район. Просто, бо ці, як ви кажете, мордовороти, що просто вони вже вони виходять з машини, вони своє тіло виносять, бо пузате, мордате, і ще й хрюкає, і ще й кацапською мовою говорить. І біля них сидять эти, как они говорят, слушай, ты тёлка, типа, короче, пошли. Оце в них такі спілкування між собою. Отже, кажуть багато людей, що оцих, як вони, з цього Байрактара, оці два мордовороти, що отримали від Зеленського орден за заслуги, що їх треба всіх на фронт. Ні, не треба. На фронті це буде біда, якщо вони прийдуть. Бо вони, перше, здадуться в полон, а по-друге, вони ж не будуть воювати, вони тільки будуть відволікати на себе сили і засоби справжніх військових. Копати окопи, робити фортифікаційні споруди, бліндажі, рубати дрова, виносити трупи, копати трупи, цих кацапів, звичайно. Бо у нас є для наших загинувших військових ці люди не підходять, бо у них руки брудні. Отже, розбирати завали оцих страшних бомбардувань, тобто їх туди, їх треба воєнізувати, їх треба вилучити з цього шикарного смачного життя, де вони самі і своїх дітей вчать тому, що це не Україна, що це є територія, і навіть під час війни можна добре жити, наживатися, радіти і веселитись і так далі, бути осторонь цієї страшної біди. У нас України зараз дві. Одна воює, а друга наживається на війні. На чолі з Зеленським.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.